Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні хочу вам розказати про те, як я збираю такий красивий, смачний та маленький, але дуже корисний грибочок, який називається луговий опеньок. Цей грибочок мало хто знає, мало хто збирає, але він для мене один із моїх найулюбленіших грибочків. Цей грибочок є одним із найкорисніших грибочків. Він активно використовується і в кулінарії, і в медицині, і в косметології. Але він дуже смачний. Бачите, навіть зараз він такий сухенький. Але коли ви його поклали в водичку, він просто у вас стає свіжим, класним. Можете його просто висушувати. Дивіться, які гарненькі. Ну, я вам зараз все розкажу. Ми звикли, що в нас опеньки ростуть якби на пеньках, да? На деревах. Але цей луговий опеньок у нас виключення. Він зустрічається і на пасовищах, і на полях, і на узліссі лісу. Ну, це такий він цікавий і незвичний у нас опеньок. Так, у нас цей опеньочок має дуже жорстку ніжку. І її, як би ви її не варили, не жарили, що би її не робили, ви її не розжуєте. Дивіться, значить, ви можете з самого початку брати ножиці і відрізати шляпинку. І все. Потім ви цю шляпинку можете досушити. Бачите, ця у нас вже підсохша, і просто ви там трішки пару днів, і у вас грибочки вже висохли. Я зазвичай беру цілий грибочок, потім я відрізаю ніжку і цю ніжку використовую для спецій. Спеція із цього грибочка получається просто з таким ароматом, ніякий грибочок вам не дасть такого смаку до страви, як цей. Він навіть дасть більше смаку, ніж білий гриб. Повірте мені. Можна брати отакі цілі грибочки і не відрізати ніжку, просто ви цілий грибочок досушуєте і теж пускаєте на спецію. Або висушуєте шляпинки, можете маринувати цей грибочок, можете сушити, дуже багато варіантів. І бачите, вони як опеньки звичайні ростуть у нас групами. Якщо ви знайшли один грибочок, ідете, йдете далі, і у вас буде ціла банда.
Дуже полюбляли їх наші предки. Вони ці грибочки збирали, висушували шапинки і взимку із цих грибочків пекли дуже-дуже смачні пироги. Їх просто не можна було наїстись, такі вони смачні. Бачите, які в нас широкі-широкі пластинки. Звісно, щоб збирати ці грибочки, їх треба вивчати. Так, а це шампіньончик попався. На цьому полі у нас і шампіньончики, таке, знаєте, як казкове поле, але тут вони люблять дуже рости із опеньками луговими. Звісно, цей грибочок дуже полюбляє дощики. Тільки пішли гарні дощі, і у нас він починає вискакувати. Я вже чітко знаю, що після дощиків десь так неділька, і треба йти дивитись на ці опеньки, чи вони вже виросли. Так, я ще хотіла сказати, що добавити, до речі, що цей опеньок дуже гарно розширює судини. І він дуже позитивно впливає на роботу щитовидної залози. Так що грибочок дуже корисний. До речі, в мене є відео, називається «Нарешті вже з'явився один із моїх найулюбленіших грибочків», де я збирала його на початку літа. Так що цей грибочок у нас можна збирати, ну, коли погодні умови гарні, на протязі із весни і до пізньої осені. Так, грибочок, бачите, ніжка така тугенька-тугенька, ви її просто можете навіть зав'язати. А це я ще йшла уже додому і теж на полі набрела на такий кущ спаржі, або ще на неї називають заячий холодок. Всі ми знаємо, що спаржа дуже-дуже корисна. І зараз вона на такому піку популярності. До речі, спаржа містить калій, дуже важливу поживну речовину для підтримки здоров'я серця, кісток, нирок і нервів. Я буду зараз збирати такі сухенькі плоди, бачите, і вони всередині містять насіння. І я це насіннячко потім посажу у себе на городі. Я вже вивчала, як спаржа, ну, починає плодоносити, скільки їй часу треба. Я вже вам не буду цю всю технологію розказувати.
І мені попався такий кущик, то я не можу пройти повз і не назбирати насіння. Так, і, будь ласочка, напишіть мені, хто знає цей грибочок, чи його збирає, чи любить цей грибочок. Буде дуже-дуже цікаво, або має якісь цікаві рецепти приготування. Так, а тепер скоренько йдемо додому і наш грибочок готуємо, бо вже дуже його хочеться з'їсти. І також, будь ласка, ставимо лайк, пишемо коментарі, ділимось моїми відео. Так, також запрошую обов'язково до себе нових підписників. У нас ще дуже-дуже багато цікавих зустрічей. Так, і ось така смакота, реально, просто смакота у мене вдома зробилася. Друзі, бажаю всім миру, добра і до нових зустрічей!